Жіноча душа весни. Весна, як жінка, жінка, як весна, така ж чарівна, а в зіницях таїна. То усмішки дарує, то заплаче, бо ж у душі дитя вона неначе. Хоч крешуть очі блискавки та грім, це й не страшний він, вісник перемін, бо сонце все навколо воскреша і повінню тепла затоплює її душа. Її сльоза неначе тепла злива, така ж скороминуча і така примхлива, а як з-під брів сяйне вам, бо щаслива. Весь світ для вас, лише вона одна, єдина. Сумуєш з нею чи смієшся, все одно їй оберегом бути нам дано. Огорне ніжністю і зникнуть холоди, а вік у жінки завжди молодий. Її краса ніколи не зів'яне, а від любові ще яскравіш стане. Даруйте жінці квіти і любов даруйте. Цілуйте жінці руки і за все цінуйте.